КНП «Міська багатопрофільна лікарня», представники українського виробника хірургічного біозварювального обладнання провели презентацію та навчання практичного застосування технології біозварювання на енергетичній платформі ЕК-300М.
Дякуємо співзасновнику Дмитру Дмитровичу, де наші лікарі сьогодні змогли на практиці і спробувати дане обладнання. І ми думаємо, що в майбутньому ми закупимо дане обладнання і операції будуть більш якіснішими і менш травматичними. Тому чекаємо обновлення в нашій лікарні.
ЕК-300 – сучасний біозварювальний апарат, який застосовують при хірургічному втручанні на живих тканинах. Його використання зменшує загальну стресову відповідь організму на хірургічне пошкодження тканин, сприяє зниженню відсотку післяопераційного хронічного синдрому, скороченню терміну відновлення. Такий апарат вже набирає великої популярності у медичних закладах по всій країні.
Обладнання для біозварювання призначене для хірургів широких верств нашої України. Це вітчизняне обладнання, яке містить ідею розробника Патона Бориса Євгеновича, і наразі ми впроваджуємо цю нашу українську ідею в нашому українському обладнанні. Ми задоволені від того, як це відбувається, наскільки швидко хірурги опановують цю технологію, тому що вона дозволяє зекономити їм час операції, зменшити тривалість відновлення пацієнта і зменшити собівартість цієї операції.
Апарат ЕК-300М був переданий лікарні у тимчасове користування для його апробації в реальних умовах на 21 день.